Для порівняння два бокси, аналог і оригінал. Цей оригінал, ось як він виглядає. Ну, тут маленький царапочок. Так він в нормальному стані, не битий, все ціле. Так. І для порівняння це аналог. Ну, трішки відрізняються ці частини. Отвори все таке, як в оригінальному. Якість така сама, пластик такий самий, ущільнювач, все як в оригінальному. Шайбочки тут все присутнє. Можемо ще поставити один водний. Ось для порівняння отворів. Все співпадає, все добре.